Друзі, привіт! І сьогоднішня тема нашого випуску – це славнозвісний фінмоніторинг. І сьогодні ви, власне, дізнаєтесь, чому ваш банківський рахунок може заблокувати прямо зараз, які граничні суми будуть цікаві банку, щоб здійснити вашу перевірку, і топ чотири способи, як уникнути перевірки фінансового моніторингу вашого банку чи якоїсь фінансової установи. Е, також це відео воно буде буквально гайдом для людей, які займаються пі ту пі діяльністю е, в сфері крипти. І давайте розберемося, що собою являє цей фінансовий моніторинг. Е, Фінансовий моніторинг – це система контролю за фінансовими транзакціями. Їх основна мета – це е, виявити ризикові транзакції і незаконні транзакції, які можуть бути пов'язані із відмиванням коштів та фінансуванням тероризму. І тепер давайте розуміти, хто такі, хто здійснює цей фінансовий моніторинг. Він здійснюється на двох рівнях. Перший рівень – це державний. До нього належать Національний банк України, Міністерство юстиції, власне, і сама Державна служба фінансового моніторингу та інші державні органи. Саме на цьому рівні вони орієнтуються і запроваджують, скажімо так, і законодавчі зміни, і контролюють цей моніторинг. І другий рівень – це, власне, первинний. На первинному рівні е, даний фінансовий моніторинг здійснюють банки, адвокати, фінансові установи, страхові компанії та інші суб'єкти господарювання. Під перевірку е, зазвичай попадаються як фізичні особи та бізнес, як ФОПи та юридичні особи. Їхня основна мета якраз на первинному рівні – виявити ризиковість транзакцій. Вони не, ну, вони не перевіряють, чи вона там незаконна, незаконна. Вони виявляють ризик транзакцій і передають її на, на інший рівень, на державний. І давайте розберемося, як працює сам фінмоніторинг. Він побудований на такому ризик-орієнтованому підході. Тобто певні комп'ютерні алгоритми виявляють якусь ризикованість транзакцій. Далі ця ризикована транзакція передається менеджеру банку чи фінансової установи, відповідно, яка забезпечує дану перевірку, і відповідно відбувається аналіз даної транзакції. І давайте звернемо свою увагу на ті суми та випадки, коли здійснюється особлива увага щодо фінансового моніторингу. Перш за все, це всі транзакції, всі банківські перекази, які більше чотирьохсот тисяч гривень. Це є в офіційному поясненні від Фінмону. Також треба розуміти, що це, в принципі, транзакції з готівкою, це транзакції від публічно значущих осіб і перекази за кордон. І давайте розберемо основні приводи для посиленого фінансового моніторингу або ж навіть блокування рахунків. І перш за все, це невідповідність фінансової активності клієнта. Тобто у вас там були регулярні активності двадцять, тридцять, сорок тисяч гривень оборот по рахунку, а потім мільйон, два, три. Знову ж таки, це проблема, і банк надсилає вам повідомлення щодо підтвердження доходів і також пояснення вашої активності. Наступним це є приховане так зване підприємництво. Коли Ви займаєтесь там господарською діяльністю, або ж банк бачить, що це фінансові транзакції, які йому нагадують господарську діяльність, але кошти приходять на ваш особистий рахунок, а не на підприємницький, тобто на, не на рахунок юридичної особи чи фізичної особи підприємця, а на ваш власний. Відповідно, також банк буде запитувати у вас джерело походження коштів і пояснення по вашій активності, що це за транзакції, від кого вони прийшли і чому вони вам приходять. Також існують такі звані схеми сірої зарплатні, коли через банківський термінал вноситься велика сума коштів готівкою, а потім розподіляється по рахункам інших фізичних осіб. Це також банк розуміє, що щось тут не так, є ризик у цих транзакціях, тому він здійснює належну перевірку. І, відповідно, треба розуміти, що послуги пов'язані з віртуальними активами, з азартними іграми, з нерухомістю, з е, з творами мистецтва або будь-якими іншими такими схожими е, фактами, вони підпадають під ризикований підхід і під фінансовий моніторинг. Також існують ситуації, які не підпадають під фінансовий моніторинг. Зокрема, це оплата комунальних послуг, закриття кредиту, але тільки до тридцяти тисяч гривень, безготівкові оплати в магазинах або інших сервісах, а також готівкові перекази, тобто через термінал до п'яти тисяч гривень. І зараз би я хотів проговорити декілька порад, як мінімізувати ризики, щоб попасти під фінмоніторинг. Перше, це не робіть великого скачку між вашим оборотом і об'ємом транзакцій. Тобто, якщо у вас там, ви бачите, що банківський рахунок три, чотири, п'ять, десять транзакцій в місяць, і вони загальний оборот по ним не перевищує сто тисяч, не можна, щоб відразу на наступний день там, чи на наступний місяць у вас оборот був три мільйона і кількість транзакцій близько, близько п'ятсот. Це все підозріло, тому потрібно так звати, про, так звано прогрівати аккаунт і доходити до цього поступово, до цього об'єму транзакцій та до цього обороту. Також уникайте підозрілих грошових, скажімо, таких переказів, коли є незрозумілі контрагенти. Це ви можете, скажімо, підпасти під якісь навіть кримінальні справи, але це завжди ризик для того, щоб банк запитає вас, звідки ці кошти, а ви не знаєте, звідки ці кошти прийшли. Також уникайте того факту, щоб банк дізнався про вашу ризиковану діяльність, так сказати. Коли ми говоримо про криптодіяльність, діяльність, пов'язану з азартними іграми, е, суб'єктам первинного фінмоніторингу краще про це не знати, тому е, варто, щоб ви також до цього були підготовлені. Ну і четверта порада – це зберігати документи, що підтверджують джерело походження коштів. Це може бути як договори, розписки, або будь-інші, будь-які інші нотаріальні засвідчені акти, або навіть переписка. Це також може бути підтвердженням в деяких випадках. І, звісно, якщо у вас е, зареєстрована фізична особа-підприємець або зареєстрована підприємницька діяльність, це завжди буде плюсом. Тому, якщо у вас будуть якісь ще питання, то я жду вас в Телеграмі, відповідно, контакт буде під описом відео, а якщо виникають проблеми, ми також займаємося вирішенням цих проблем. До побачення.